Ну і до новин за океану. Пентагон та розвідка С Ш А порекомендували Білому дому не дозволяти З С У бити далекобійною зброєю вглиб Росії. Про це пише Fox News е, з посиланням на особисті джерела. Так неназваний чиновник зазначив виданню, що зняття обмежень не здійснить стратегічний вплив і не змінить хід війни. За його словами, в американській розвідці наголошується, що від такого рішення недоліків буде більше, ніж вигоди. Крім того, Пентагон нагадав, що Росія перемістила понад дев'яносто відсотків своїх літаків за межі радіусу дії Атакамс, тому нібито помилково стверджувати, що це вирішить проблему ударів по Україні керованими авіаційними бомбами. Ще одна причина – Україна не має достатньої кількості ракет Атакамс. При цьому із запасів С Ш А таке озброєння надати не можуть, оскільки постачання призведе до шкоди для боєздатності американських збройних сил. Також співрозмовник видання від себе додав, що Вашингтон не враховує можливу реакцію агресорки, оскільки як ядерна держава вона здатна на дуже погані речі. Отаке от.